Всім привіт! Продовжую показувати супер ціни та ще й додаткова знижка у власників картки АТБ. До кінця цієї акції залишилось тринадцять днів. Тож подивимось, що нам пропонує АТБ. Мийний засіб, капсули для прання десять штук, для кольорових тканин дев'яносто вісім сорок два. Вафлі «Розумний вибір» з ароматом вершків сто дев'яносто грамів за двадцять чотири тринадцять. Напій соковий двісті мілілітрів джусік, мультифруктовий, є також яблучно-виноградний за дванадцять нуль сім. Морозиво пломбір від Ласунка, ескімо Великан за двадцять дев'ять тридцять шість, а батончик двадцять п'ять грамів, своя лінія, рок-н-рольчик вафельний, глазурований за п'ять двадцять три. Термозахисний спрей двісті п'ятдесят мілілітрів за сто тридцять два сорок три від Тафт. Набір зубних щіток дві штуки від Colgate за сімдесят шість вісімдесят шість. Сьомга Норвен охолоджене філе чотириста п'ять грамів за двісті сімдесят два вісімдесят чотири. Лосьйон після гоління Арко сто мілілітрів зволожуючий за сто сорок шість одинадцять. Зубна паста Elmex захист від каріусу за сто вісім п'ятдесят дев'ять. Напій бродіння комбуча нуль п'ять за тридцять дев'ять сімдесят один. Снеки своя лінія сто сорок грамів за тридцять вісімдесят вісім. Печиво біскотті американське з арахісом здобне чотириста грам за шістдесят п'ять сімнадцять. Вареники триста тридцять три грами, біла береза з вишнею за п'ятдесят п'ять дев'яносто шість. Морозиво, хладик, каштан, полуничний в білій кондитерській глазурі за двадцять чотири п'ятдесят один. Ще морозиво, хладик, каштан, солона карамель в кондитерській глазурі за двадцять чотири п'ятдесят один. Цукерки желе сто дев'яносто грамів зі смаком апельсину, також є зі смаком вишні, покриті шоколадною глазур'ю за п'ятдесят шість шістдесят два. Снеки своя лінія сто сорок грамів, є зі смаком бекону, також зі смаком курячих крилець, барбекю за двадцять дев'ять тридцять шість. Вафельні трубочки Міленіум з вісімдесят грамів з начинкою в молочному шоколаді за тридцять шість вісімдесят шість.
Батончик «Своя лінія» на основі кокосової стружки глазурований п'ятдесят грамів за десять сімнадцять. А ось батончик п'ятдесят грамів Сантегоон з арахісом карамеллю за шістнадцять нуль шість. Каша гречана зі свининою зараз а, зі знижкою за сорок п'ять п'ятдесят один. Сухий сніданок сто сорок грамів за двадцять вісім сорок один. Батончик Гербер фруктово-злаковий з виноградом та яблуком з дванадцяти місяців за двадцять сім сорок шість. Засіб для прання гіпоалергенний за сто гривень сорок дві копійки, а йогурт Молокія лісова ягода двісті п'ятдесят грамів за двадцять вісімдесят один. Ще йогурт від Молокія злаки і абрикос також за двадцять вісімдесят один. І ще по такій ціні є Молокія полуниця. Насіння гарбузове, смажене, солоне, своя лінія сімдесят п'ять грамів за двадцять один п'ятдесят сім. Йогурт Молокія білий, безлактозний, густий, два з половиною відсотки жирності, триста грамів за тридцять п'ятдесят дев'ять. Гель для душа п'ятсот мілілітрів, ментол Red Rose за сорок два тридцять, сорок два двадцять вісім. Морозиво «Своя лінія», пломбір великий стакан вісімдесят п'ять грамів за двадцять чотирнадцять. Суп «Своя лінія» харчо миттєвого приготування сімдесят грамів за дванадцять сімдесят три. Дуже багато акційних пропозицій, буде ще відео на цю тематику, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не пропускайте наступні відео. Всім гарних покупок!